Милі українські сеньйори, ви досягли найвеличнішого віку. І зараз, у такий непростий для всіх українців час, міцне здоров'я потребує особливої уваги, оскільки воно потрібне і вам, і вашій родині, і козакам на фронті, що виборюють нашу незалежність. Аби поліпшити свій фізичний та психологічний стан, варто займатися гімнастикою, фізкультурою та зміцнювати стан свого тіла. Наші заняття з фізично-оздоровчих вправ допомагають підтримувати м'язову силу, гнучкість та витривалість, поліпшують кровообіг, зміцнюють серцево-судинну систему, знижують ризик розвитку хронічних захворювань, стимулюють розумову активність, покращують пам'ять та концентрацію, підвищують настрій і допомагають боротися з депресією та тривожністю. Інтегруйте фізичну активність у ваше повсякденне життя разом з Центром інтеграції українців «Мальва». Фізично-оздоровчі заняття проходять щовівторка та щочетверга об одинадцятій нуль нуль в актовій залі Інтеграційного центру українців «Мальва» по вулиці Žemaitės, вісімдесят три А. Сердечно запрошуємо українських та литовських сеньор до нашої спортивної родини. З повагою, Олена Ластівка.
Запрошуємо до нашої спортивної родини!